Але я хочу, щоб ви зрозуміли, і хочу, щоб мене почули італійці, яким ви будете показувати цей фільм. Не ми прийшли до них в Москву. Вони прийшли до мене в Ірпінь і почали вбивати мирне населення. Я вам розкажу такий випадок. 29 березня ми звільнили Ірпінь. І ми почали проводити такі заходи, щоб подивитися на злочинства москалів тут в Бучі і в Ірпіні. Було дуже багато вбитих мирних мешканців, дуже багато. Як приклад скажу так, в Бучі розкопали одну могилу, і з могили витягаємо жінка 20-25 років. Вона мертва. Вона тримає отак свого мертву дитину і обмотана скотчем. От. Ми хотіли дитину від'єднати від мами. От, нам сапер заборонив це робити. Коли сапер почав від'єднувати дитину від мами, між ними була міна. Скажіть, будь ласка, цю міну хто поставив? Вбивати жінок, вбивати дітей, гвалтувати чоловіків, гвалтувати жінок. Яка жалість, який може бути до цих окупантів може бути повага, якщо вони роблять таке з мирним населенням? Який? Тоді ми всі вирішили, хто на було, що полонених ми не беремо. Це не люди.